Так, ну і ось ми в парку гойдалок. Приїхали на ВДНГ і побачимо в цьому році, які ж там є нові гойдалки. Так, кожен рік ми приїжджаємо в цей парк гойдалок, і ось сьогодні теж хочемо подивитись, побачити, що ж тут новеньке додалося. Бо в прошлому году, ну, майже нічого нового не було з качель, а в цьому щось таке цікавеньке начебто є. Ну і ходімо, подивимось. Ось парк гойдалок. Зараз ми запитаємо ціну. Вхід 130 гривень. Так, це ми заходимо сюди, нам вділи такі браслетики. Ось цим браслетиком можна заходити і виходити. Сказали, батути направо, гойдалки наліво. І ось тут така теж дуже класна велика територія. Багато гойдалок теж. Все в такому лісі. Дуже класно тут, не жарко. Діти вже побігли, порозувалися, вже на батутах стрибають. Простір батутний. Ой, скільки тут багато діток, а цей батут, він такий випуклий. Ось, і тут всі стрибають. Я вже так за цілий день втомилась, що я вже хочу трошки десь присісти і покататись. І я знайшла це місце, де я можу, ой, покататись, сісти, присісти. Було б добре, якщо було б можна поспати. Фух. Да, дуже класно. Це дуже-дуже гарне місце. Оцей парк гойдалок, ще коли він відкрився, ще була Ульяночка маленька. Ми сюди приїжджали. Ну, дуже тоді було класно. Але за цей час вже ж вона і виросла, і Міланка з'явилася. І в цьому парку додають кожен рік нові якісь качелі, атракціони, ну такі, що вони всі з дерева, дерев'яні, тому такої ручної роботи, скажімо так, еко-гойдалки тут парк. Тут ще є ось такі качелі різні. Гойдалки ще ось така є. Тарзанка полетіла. А ще тут є ось такі бесідки, у кого день народження, можна тут його справляти, день народження. Зараз іду сюди в бесідку, щоб зарядити свій телефон.
А чи є тут розетки, чи нема? Зараз побачимо. Так, а ну. Тут я не бачу ніяких розеток. Так, тут що? Тут я теж не бачу. Взагалі раніше були. А зараз щось немає. Ні лампочок я не бачу. Раніше висіли лампочки. Щось нема. Так, Міланочка пішла десь шукати гойдалки нові. Так. Ой, скільки тут гойдалок. Да. Пішли, дивись, там он пір'я є на гойдалці. Чи там не можна гойдатися? Зараз підемо подивимось, яка це красота. Є ще ось така вірьовочна гойдалка, самольотики. Так, на цю сторону теж є гойдалки, можна тут кататися. А, це фотозона, мабуть, така тут ще є. Так. Да, парк гойдалок ось написано. А, це, мабуть, сцена для діток, у кого день народження. І ось ще така класна, ось така класна гойдалка стоїть. Вона як в пір'ях. Але це так вона прикрашена гарно. З такими вірьовками. Ось така вона. Дуже красива гойдалка. Я на цю гойдалочку сяду, ой, і покатаюсь. Клас. Так, Мілаш, ти куди ще погнала? І ще одну конячку знайшла, да? Так, дівчата побігли ще на батут. Ще на батут побігли.
Я тоже туда хочу.
Там тобі не треба стрибати, бо ти тоді кашляєш.
Помнишь, ти коли була маленька, на тому батуті не могла стояти і плакала? Бо у тебя ножки подкашивались, <laughs> і ти падала.
Я сейчас там так и делаю.
І зараз падаєш? Ой, Боже. Все, ти побігла? Ну давайте ще трошки і поїдемо додому. Так. Ось тут є такі качелі, відпочивають всі, гуляють, відпочивають, гойдаються на таких качельках. А це ще одна така прикольна. Міланка!
Скажи, здесь классно, прям лето.
Класно, тільки за Міланкою дивись, щоб воно не випало. Та ще трошки погуляємо, да.
Давай ще, только без трошки.
Подобається тобі тут, да?
Да, мені дуже подобається. А так тут надо кататься.
А так? Лежачи, да?
Ладно, я пішла на батут.
Біжи. Зараз я ще піду, покатаюсь на ось такій величезній гойдалці. Вона дуже величезна, я не знаю, як її я потім зупиню, але мені хочеться прокататись. Дивіться, яка вона велика. Ось. Ось така гойдалка. Так, ой, вона ще така важка, важка. Отака вона. Але я хочу залізти і покататися. Цілий корабль, а не гойдалка. Клас, яка величезна. О, так. Ну, дуже класний тут відпочинок. Дуже класно тут гуляти, кататися, відпочивати з дітьми. І пташки співають, іначе в Києві, іначе десь не в Києві, на природі. Ну, класно, в общем-то. Все, всім до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, зустрінемось в наступному відео.